Всім привіт! Це відео буде про те, як я солю сало, яке часто беру на риболовлю, в ліс по гриби, або ж просто вдома можна його їсти. Отже, щоб засолити сало, потрібна сіль. Сіль я використовую морську з Єгипту, іншої в продажу в нас немає. Яка є, таку й купую. Потім кришка і банка. Банка може бути будь-якого розміру, яка вам подобається. Хоч літрова, хоч півторашка, двушка чи трьохлітрова. Я використовую трьохлітрову банку, туди влазить багато сала. Для початку потрібно порізати сало на шматки, які будуть зручні для вас, щоб їх було нормально вкладати в банку і також витягувати з банки. Я ріжу приблизно ось такими шматками. Вони нормальні, невеликі і не маленькі. І нормально просоліють. Коли все сало порізане, можна буде його потім уже і солити. Сало різної товщини, не товсте, ціна його у нас була 180 гривень за кілограм. А яка ціна сала у вас? Напишіть в коментарях. Мені буде цікаво почитати. Беремо кожен шматочок сала і обвалюємо в сіль. Кожен. І обов'язково потрібно ще додавати сіль на дно банки. Небагато. Кілька жмень, але вона потрібна, щоб там була. Банка обов'язково повинна бути суха, і сало також сухе. До нього нормально прилипає сіль і не потрібно багато солі. Скільки прилипло, стільки і достатньо. Можна ще в процесі соління трошки підсипати солі в банку, але це якби по бажанню. Але дуже багато солі не потрібно. Єдиний мінус такого соління те, що рука не влазить в банку. І тому потрібно шматки сала поправляти виделкою, чи може ножем, чи навіть, як мені радили, брати товкачку. Я використовував вилку і вкладав сало. Сало потрібно вкладати достатньо щільно. Чим воно краще вкладене, тим воно скоріше просоліє і нормально просоліє. Зверху засипаємо також трошки сіллю. Потім беремо кришку і закатуємо. Цей процес нескладний. 8 обертів машинки і банка закатана. І достатньо легко це робиться. Я не знаю, чи можна іншою кришкою, я використовую завжди отаку кришку. Далі переносимо сало в погріб. І там воно може стояти скільки завгодно. Місяць, два, півроку, рік. <laughs> Довго зберігається без всіляких морозилок. Але я довго сало не зберігав, а вже через 8 днів дістав банку з погреба і буду сьогодні його дегустувати. Я знаю, що сало просоліло, відкриваю банку.
Дістаю шматок сала, його ножем потрібно почистити від солі, добре обскоблити сіль, щоб сіль не хрумтіла на зубах. От. Ну а потім нарізаєш уже сало так, як подобається. До речі, сало цього разу ми купили досить гарної якості, воно м'яке і смачне, бо сало буває різне. Перед засолкою треба дивитися, щоб воно було нормальне і нормально жувалося. А потім ще береш домашній огірок, нарізаєш його, потім хліб, і це класний перекус. Я люблю їсти сало з огірком, помідором, часником, цибулею. І кращої їжі на риболовлі не буває, щоб швидко поїсти і бути не голодним. Дякую за перегляд.